З неймовірною конструкцією, захмарною вантажопідйомністю та небаченою прохідністю. Ці монстри бездоріжжя стали єдиною логістичною надією безмежних територій Західного Сибіру. Місце, де немає доріг, де болото тягне навіть танки, де техніка або виживає, або тоне. Західний Сибір – край густих лісів, рік та нескінченних боліт. Ця земля залишалась би відірваною від цивілізації, якби не потреба СРСР у нафті та газі. Величезні об'єми енергоресурсів годували важку промисловість і були головним експортом, що приносив країні валюту, за яку купували західне обладнання, навіть зерно. Але почати видобуток заважала одна майже непереборна проблема – бездоріжжя, яке зупиняло навіть армійські гусеничні машини. У 1978 році міністерство доручає створення надважкого всюдихода спеціалізованому конструкторському бюро «Газстроймашина» в Тюмені. Машина мала мати фантастичну прохідність і вантажопідйомність не менше 35 тонн. Звичайні підходи не працювали, кузов великих розмірів на класичному шасі просто вбивав би маневреність, перевантажував би агрегати і робив машину непрацездатною. Конструктори вирішили піти іншим шляхом і обрали тоді прогресивне рішення – шарнірно з'єднану конструкцію. Уже через півроку проект БТ-361А01 «Тюмень» передали на Кропоткінський завод. У кінці 70-х перший дослідний зразок відправили на полігон, прямо в реальні умови нових газових родовищ. І він пройшов випробовування настільки успішно, що отримав рекомендацію в серію. Тюмень будували з готових вузлів трактора К-701, капот, кабіна, 12-циліндровий дизель ЯМЗ-240БМ на 22,3 літри, 300 кінських сил і 16-ступінчата коробка передач без розриву потоку потужності. Дві гусеничні каретки були ведучими, кожна мала по 4 великі опорні катки з пневмошинами. Вони були амортизаторами, ведучі колеса спереду, направляючі ззаду. Гумометалеві гусениці шириною 1 метр 20 сантиметрів давали низький тиск на ґрунт. Тому машина вагою під 50 тонн легко йшла по болотах та снігу. Шарнір між каретками подавав потужність на задню та дозволяв повертати, згинаючи корпус у горизонтальній площині. Позаду кабіни розміщувалась 8-метрова безбортова платформа. Тросова лебідка в передній частині дозволяла затягувати масивні вантажі.
Габарити Тюмені вражали: 15 метрів 56 сантиметрів довжини, 3 метри 74 сантиметри ширини, 3 метри 76 сантиметрів висоти, маса 46 тонн, кліренс 60 сантиметрів, брід до 1,5 метри, максимальна швидкість 15 км за годину, радіус повороту 17 метрів. У 80-х Тюмень стає основою логістики в Сибірі. Її використовували для транспортування обладнання, бурових блоків, цистерн та контейнерів. Там, де доріг не існувало, працювала тільки вона. Сотні машин вийшли у серію, але інтенсивна робота швидко вичерпувала ресурс, багато були списані, декілька працюють досі. Але Сибір розширювався, родовища ставали більшими, відстані довшими, і 36 тонн вантажу вже було замало. Тому всередині 80-х з'являється нове завдання – створити ще більшого гіганта. І тут в проект входить канадська Foremost Industries з легендарним Husky 8. Новий всюдихід назвали SVG 701 Ямал у честь півострова, де були відкриті гігантські поклади газу. Базовою конструкцією став збільшений аналог Husky 8, але масштаб настільки зріс, що готові вузли канадців майже не підходили, довелось створювати власні. Платформа рамної конструкції, спереду кабіна, позаду моторний відсік, ще далі величезна вантажна частина з лебідкою. Гусеничні каретки кріпились через велетенські шарніри і могли рухатись не тільки в горизонтальній, а й у вертикальній площині, огинаючи складки місцевості. Гусениці 1 метр 85 сантиметрів ширини, двигун V8 Detroit Diesel 715 кінських сил, платформа довжиною 12,5 метри, вантажопідйомність до 70 тонн, габарити монстра 20 метрів 56 сантиметрів довжини, 4 метри 70 сантиметрів ширина, 4 метри 50 сантиметрів висота, маса 27,5 тонн без вантажу, брід 2 метри 60 сантиметрів, підйом 30 градусів, запас ходу 700 кілометрів. Ямал створювали не лише як вантажівку, розглядали варіанти встановлення кранів на 140 тонн, екскаваторів, пожежних станцій, навіть перспективних ракетних комплексів. Це могла бути платформа, яка б змінила всю інфраструктуру півночі. Але перебудова, економічна криза і фінансування припинилось. Було збудовано лише два прототипи. Вони пройшли всі тести, працювали до зносу, а потім зникли. Можливо, порізані, можливо, покинуті десь у тундрі.